Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми із з вами поговоримо про золото, але золото незвичайне. Для того, щоб дізнатись, про що саме йтиме мова, вам потрібно відгадати загадку. Тож слухайте уважно, виріс в полі дім, повна зерна в нім, стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством пишається. Вірно, це пшеничні колоски. Пшеничні колоски це символ життя та достатку. Це найцінніше золото народу. Адже з пшениці виготовляють хліб. Колосок має золотавий колір, великі зерняска, вкриті тоненькою лусочкою, на кінчику якої тоненький хвостик. вусики. Тож сьогодні пропоную виготовити ось такі колоски в техніці орігамі. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу формату А4, клей та ножиці. Спершу беремо аркуш паперу та згинаємо його по діагоналі, щоб вийшов квадрат. Далі беремо ножиці та правильно їх тримаючи обрізаємо залишок. Далі беремо квадрат, розгортаємо його та згинаємо таким чином, щоб вийшло 16 маленьких квадратиків. Далі беремо ножиці, правильно їх тримаючи, розрізаємо великий квадрат на маленький. Далі беремо до рук залишок, який залишився від великого квадрату. Складаємо його навпіл та розрізаємо. Далі беремо маленький квадратик та складаємо його навпіл, щоб вийшов трикутник. Потім ще раз. Трикутничок розгортаємо та зверху донизу з обох боків загинаємо від кутики до середини. Далі маленькі вушка, які утворилися з одного і іншого боків, загинаємо в сторону. Ось такий модуль повинен вийти. Для колоска нам знадобиться 8 модулів. Нижній та верхній модулі колоска відрізняються, тому ми беремо нижній і загинаємо його кінчик назад. Ось таким чином. Далі кінчик кожного модуля ми змащуємо клеєм та вставляємо в кишеньку попереднього. Останній модуль беремо до рук та згинаємо його навпіл. Кінчик модуля змащуємо клеєм та вставляємо в останню кишеньку. Далі беремо смужечку, яка в нас залишилась, і складаємо її навпіл два рази, таким чином, як показано на відео. Далі серединку змащуємо клеєм та приклеюємо. У нас вийшло стебло колоска. Кінчик стебла змащуємо клеєм та приклеюємо до основи колоска. Ось такі пшеничні колоски у нас вийшли. Дякую вам, малята, до нових зустрічей!